Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от піджарений інвертор. Моделька Anern, а точніше A N S C сто два Pro, далі не видно, шість тисяч двісті, мабуть. Потужність, та, мабуть, шість і два. Батарея на двадцять чотири вольта. Ну, от така от несправність, просто взяв і згорів. Так, всередині трошки веселіше, вигоріла тільки ось ця плата. Видно, полум'я сюди хорошо попадало. Так, решта начебто ціленьке. Дефектів не бачу, на платі управління теж все чисте. Ну, компорт, зрозуміло, вигорів. То таке, да. Клієнту просто повезло, можливо, тому що відстань до бокової стінки десь сантиметрів п'ять. Якби все було впритул, ну, мабуть, би було б загорання сто відсотків. Так, поки що по транзюкам радує. Транзючки ціленькі. Блін, прикольно горіло. Діод вигорів, дорожка вигоріла, а кондюки ціленькі. Транзистор, все ціленьке, а горіло саме з цього, з діода такого вниз, прямо аж пф, пахкотіло. Тут все ціленьке. Ну так, трошки підплавилося. З іншої сторони отака от тирко-отвір. Але поруч детальки цілі, а тут прям вигоріло. Ну, коротше, зараз продіагностую по силовій частині, що тут з ним трапилось, запущу процесор, тоді вже буде зрозуміло, чи варто, чи ні. Поки основна плата миється, сушиться, протестуємо процесор. Ага, клас, клас. Що там, що там? Щось робить, але чомусь морготить. Може, то, що в мене зарядка йде? Ну, чомусь тако морготить всякими іерогліфами. Ця плата працює з іншою платою, з іншим процесором. Ну, не знаю, чому так. А ні, іншого процесора в нас немає. Відповідно, не знаю, чому вона так себе веде. Так, спочатку я, мабуть, зафоткаю, а потім почну плату цю відмивати, бо я думаю, що половина дорожок просто в сажу перетвориться. Да, і, до речі, трансформатор, там з нього каша вилізла, чи то від температури, чи то взагалі. <clears throat> Ну так. Платку зняв. Цю платку зняв. Це блок живлення, блок заряда конденсаторів від мережі.
Візуально він начебто ціленький. Зараз перевірю, можливо, підключу. Думаю, що з ним все окей. Так, по замірам трансформатор не витримав. один п'ятдесят дев'ять мікрогенрі — це практично коротке замикання. Жаль. Хоча нічого. Зараз перемотаю. Так, коротше, зараз я його, він вже чистенький, висох. Красота. І помітив, що конденсатор це є сім. У нього відсутня верхня частина. Потрібно щось сюди приліпити. Ну і перевірити діжурочку. Транзючок. Трансформатор видно візуально таки нічого. Непоганий. Та й обв'язка нічого. Чомусь конденсатор бахнув. Мабуть, це той, що стоїть, відразу йде на цей. Так, на мікросхемку ось цей наживлення, а це йде на наживлення, мабуть, високовольтної частини. Так, наскільки я зрозумів, це Е сім стоїть е, типу додаткова обмотка для живлення мікросхеми, коли вже запустилася оця вся, оця вся штукенція. Е, виходить плюсик через діодик D сімнадцять, по-моєму, так, іде на транзистор на цей, і одночасно цей транзистор стабілізує напругу для мікросхеми. Відповідно, п'ятдесят вольт. Ну, якщо п'ятдесят вольт бахне, значить бахне. Поставлю п'ятдесят на сорок сім, тим більше по габаритам десь так і виходить. Так, вибачаюсь, наплутав цей кондюк. Іде ось на оцей от контакт і йде на колодочку на живлення е, сонячної плати блока заряду електролітів високовольтних. Зараз подивлюся, яке саме згоріло, яке саме живлення там, е, по якому стоїть кондюк. Чи це по живленню мікросхемки, чи це по тому, що вже формує основне живлення, там сто двадцять вольт, по-моєму. Ну, мабуть, це живлення мікросхеми, а там двадцять вольт. Такий є, прозвонив, е, оцей контактик іде на живлення мікросхеми, там двадцять вольт, п'ятдесят на сорок сім буде норм. Просто коли там була дуга блискавка, горіло, все палало, то відповідно сюди воно пішло на цей конденсатор. А він не зав'язаний, зворотніх зв'язків немає, він просто взяв і пахнув. Ну, якось так. Так, зараз задача мінімум спробувати його запустити без верхньої плати, точніше без плат, без блока плавного запуска. Він має вивалити в дев'яту помилку, якщо все нормально. Але попередньо ось цей шлейфик. Хочу перевірити, чи він не дзвониться контакти між собою, бо тут трошки сплавилось чуть-чуть.
Так, позвонив я до оператора, все окей. З контактами все добре. Так, спроба запуску від блока живлення тридцять п'ять вольт. Засвітилося. Знову якісь іерогліфи. Так, мабуть, підкину рідний дисплей, бо цей щось мені не подобається, мабуть, в нього не співпадають шини. А так і є. Вмикається. Красиво, гарно. І вивалюється в Б П. І в першу помилку. Вентиляторів немає. Блок розряджений. Підключаю вентилятори, має дев'яту помилку вивалити. От я молодець, та він вибиває Б П, бо в нього висока напруга. Ледь не спалив інвертора, хотів вже сорок вісім давати. Добре, що вчасно не включив. Була б точно дев'ята, справжня. Так, ну що, стартую з вентиляторами. Щось не захотів. Ще раз. Ага, чи струму не вистачає. Щось не хоче. Дивно. Ось на батарейку написано двадцять тридцять три батарі. Зараз гляну на коробці. Так, пробігся в меню, а дракон то на п'ятдесят, ну на сорок вісім вольт, п'ятдесят вісім і чотири я побачив в менюшки. Або плата не з нього, або корпус не з нього, <clears throat> або я щось не так зрозумів. Конденсатори на шістдесят три вольта. Ну, в принципі, він може працювати на сорок вісім, якщо на шістдесят три вольта. Не настільки вже критично електролітом. Ну, чому на корпусі двадцять вісім? Щось незрозуміло. Ну, на коробці вказано сорок вісім. Модель на шість двісті і шість п'ятсот. Але модель на шість двісті може бути на двадцять чотири вольта. Блін, кому ж вірити? Так, підключив. Опа. Шолкнуло. Дев'ята помилочка. О, ну то добре. Так і має бути. А не туди глянув, от зверху Pro шість двісті, Pro чотири двісті і Pro три шістсот. Це якісь там пікові по, по, по панелям там всякі. То шість двісті виходить, що вона таки сорок вісім. Добре, підключаю сорок вісім, надіюсь, бабахне не сильно. Так, такі думки. Оскільки е, діелектричні властивості плати змінилися від того, що туди попала сажа, я її відмивав, відмивав, нічого не можу з нею зробити. Е, є декілька варіантів, на мою думку. Е, профрезерувати дорожки. Ну, типу, це покращить ізоляцію. Або другий варіант — спробувати туди запшакати лаком. Е, чому другий варіант? Тому що це, ну, типу, типу простіше, але одночасно е, при митті, коли я мив плату, е, от, оцей, е, як сказати, стекловолокно, е, воно просочується. Тобто воно прогоріло нас, наскрізь, і відповідно, е, я так думаю, що якщо тут залакується, воно пропітається, то воно буде захищати від пробиття. Ну, а поки що приступаю до перемотки трансформатора. Нагріваю зараз водички і змотую обмоточки. Так, розібрав трансформатор, тут у нас три обмотки, один, два, три. Перша обмотка — це та, що зверху, в неї сорок дев'ять витків я нарахував. Починається от відносно цієї схеми, починається з другого нижнього і закінчується першим нижнім. Друга обмоточка у нас, це я рахував, там розірвана була обмотка, сімдесят шість витків. Починається з першого верхнього і закінчується третім верхнім контактом. І відповідно третя обмоточка, шістдесят п'ять витків нарахував. Починається з третього нижнього і закінчується другим нижнім. Ну, от так от. Намотка, в принципі, непогана, все рівномірно, виток до виточка. Ну, єдине, він просто згорів від блискавки, від, від цього, від, від пожежі цієї. Процес намотки потихеньку рухається. Так, ізолюю е, слої обмотки, е, ряди обмотки одна від одної тефлоном, і от вирішив паяльником триста одинадцять градусів перевірити, що з ним трапиться. А коротше, з ним нічого не трапляється. От температура. <clears throat> З ним все добре. Так, трансформатор намотався. По індуктивності вийшло сама більша обмотка друга, дев'ятсот п'ятдесят шість мікрогенрі. Потім третя сімсот п'ятнадцять мікрогенрі і перша п'ятсот мікрогенрі. Такі от показнички. Плюс потицяв я сюди після заливочки лаком на мегаометр, і там показує такі от показники. Так, показнички.
Ну, коротше, показники там є. Так, ось зафіксувався півтора, ну, один і чотири мегаома між ножками діода. Е, так. Ну, коротше, воно тут все дзвониться. Тут один, навіть нуль п'ять між цими контактами. Треба технічно змінювати конструктив. Так, фрезернув я отак от сверлом, вирізав, зробив прорізі, щоб воно там не, не дзвонилося на мегаоми. Та й думаю, що буде норм. Так, наводжу далі красоту. Гніздо сплавилося. Купив ось таке пластмасове. Впаяю зараз його. Так, всі деталюхи повпаював. Е, ну, як на мене, все перевірив. Тут профрезеровано. Е, H C P L тридцять один двадцять теж замінив, вона була в короткому. Транзюки начебто цілі. Е, мілочовку, оптопару, ес ем де резистори, діодики. Ну, наче все перевірив, замінив те, що погоріло. Транзистор теж замінив. Масповерівський. Не знаю. Запрацює, не запрацює, згорить, не згорить. Треба пробувати. Так, спроба запуску. Зараз може відбутися що завгодно, навіть транзюки силові згоріти, тому що там, ну, незрозуміло все. Запускаю. Так, не запустилося, вибило якусь помилочку. Коротше, далі рухаємося. Сигналами така біліберда. Верхній є, третій є, другий, четвертий, п'ятий немає. Оптопари замінив, результат той самий. Десь пропали три сигнали. Так, ось напруга на нижніх оптопарах сім з половиною. Так, поки що є припущення. На верхніх напругу я виміряв в оптопарах, вона по вісімнадцять вольт, на трьох нижніх по сім вольт. Напруга занижена. Дві оптопари я міняв, одна лишилася. В принципі, вона працює, на ній сигнал є. Точніше, з неї сигнал є. Виходить, на вході оптопар сигнали є всі п'ять. На виході чомусь тільки два. Можливо, сюди треба конденсатори, хоча зазвичай воно і так сигнал є. А можливо, щось із живленням.
Так як ця оптопара, де вона там? Вона вийшла з ладу і вона щось могла зробити тут із живленням. Так, знайшов одного діодика D два R S один J, один ампер шістсот вольт вийшов з ладу. Якраз по цій оптопарі і по трьом нижнім. Тобто на чотири оптопари йде один, один канал живлення. Діодик згорів, замінив на B Y E двадцять шість E, по-моєму, B Y V двадцять шість E. Так, зараз спробую вімкнути, подивлюсь, яка напруга. Так, дев'ятнадцять і дев'ять. Ось просто він вимкнувся. дев'ятнадцять і дев'ять. Це вже радує. Так, коротше, дивно стало. Після заміни діодика на чотирьох оптопарах сигнальчик з'явився, на п'ятій немає. Я вже підкидав конденсатора паралельно. Можливо, те, що я діода випаяв. Зараз паяю діода і спробую з діодом уже сигнал глянути. Так, коротше, саме цікаве я пропустив, е, черконув щупом, зіскочив щуп при замірах, закоротило конденсатори. Бахнуло, ну, дзвенить до сих пір. Так, ну що ж, ремонт, в принципі. Е, я вже зібрав інвертор, е, дознімаю ремонтик. Так, запускається. Клац, і на виході двісті тридцять. Помилок не б'є, нічого не б'є. Зараз підключу навантаження, підключу ноутбук і подивимось, як себе веде ця штука. Так, спробуємо навантаження. Опа. А він навіть показує двісті двадцять п'ять ват. Ну, практично так, як і має бути. Так, коротше, від сонячного входу він не хоче. Десь там щось лишилося по сонцю. Е, е, помилки не вибиває, просто запускається і вимикається. Е, зніму зараз сонячним ППТшку і знову перевірю всі компоненти. Так, знайшов причину, два діодика. Е, чомусь не перевірив їх, вони в короткому. І при цьому вони впливають тільки на сонечко. От, підключив через лампочку. Панельку побачила. Зараз кине на зарядку, лампочка трошки на ній втрачається, тому напруга просяде. Ну, так, типу, типу на зарядку пускає. Не знаю, як воно там заряджатиме, це вже перевірить клієнт уже сам по факту. Головне, що функції, ну, якби начебто працюють. Ага, ось зафіксувала ем пе пе те точку, і лампочка перестала моргати. Ну, ось такий от ремонт вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, якщо не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Всім пока!